Ну що, доброго дня, п'ятниця. П'ятниця – це добре, адже після неї вихідні. Сьогодні вона чогось розпочалася безсонням, а з безсонням прийшло якесь бажання цокнути качечку. От, то ми її вже цокнули. Я її вже навіть і обшпарила, обскубла. Зараз ще тако де-не-де попідщіпую. Хочемо закоптити. В принципі, на цьому з качечкою моя робота і закінчена, тому що у нас якось так традиційно вже склалося, обов'язки так розподілилися, що моя робота просто поскупти, щоб ми не рубали. От я обскубую, а всім решта займається Юра. Не те, щоб я там не вміла розібрати качки чи курки. Я вмію, <laughs> але ну, ось так у нас розподілено. Лишаю бошку. Думаю, ми десь ось через день другий знову будемо рубати, то я собі назбираю цих таких голів, таких лап, крилець цих кінчиків або ось подоки, вже скільки мені Юра вділить, там щось може шийки, от, та ще якогось бедришка докупиться і буде холодець. Хоча найкращий кандидат на холодець стоїть ось, розставив ноги. Ну, але він у нас поки що господар. Да, Рембо, да, про тебе мова, а ти почув, да? Ой, так, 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 помахав крильцями. Говорила я про те, що ці кури хороші по виходу м'яса. Запитали мене, яка вага по виходу м'яса. Я от точно сказати не можу, але ось цей півник від 3,5 до 4 кг. Але чого я кажу, що по виходу м'яса самі кури хороші, не було ще у мене такої можливості, щоб обрізати та поважити, скільки виходить м'яса уже от точно. Але справа в тім, що у них тонкий кістяк, на відміну від інших порід курей. От, якийсь такий кістяк тоненький, а все ось так м'ясо, м'ясо. Ось отут, де стегна, такий він на ногах високий, стегна довгі, і там тоненька кісточка, а ото все м'ясо, м'ясо, і так само на спині, і так само грудка. От, тому так, непогані кури. Ось, і коли буде можливість його прибрати, чи його, чи, наприклад, ось цього молоденького, який теж заглядає, це теж півень, ну, когось ми точно будемо забирати.
То я вже тоді, он ще один йде, то я вже тоді точно поважу і вже тоді розповім. О, Юрина робота ювелірна. Все, смоли. Ну, що радує ще от кінець вересня, а на вулиці тепло, і вони продовжують нестися. Оце несеться одна, воно видно по кольору яєць. Яйця жовтіші, а ці от світліші, це несеться ще якась одна. От, тому що тут лежало там одне чи дві яйці, каже Юра, яєць більше. Подивилася, курочки несуться. А малеча оця в нас, оце вони задля інкубатора. О, ось так будуть рости. Як все буде добре, да, Білушка? Як буде все добре, то ти нам оцих підвиховаєш, щоб вони нам були як інкубаторки на яйця. Що розкричалась? Ти теж, про тебе кажу. Бо ми так просто подивилися, що ось цесарок ніяк повести не можемо, якщо немає оцих маленьких курей. О, знайшли зернятка, як довбуть. Да, і ще мене таке запитували, що тільки четверо цесарок осталося. Ні, не четверо, є їх восьмеро. Оце четверо ночує на вулиці на горісі зараз. Я дуже оце потерпаю, щоб вони почали заходити нарешті у хлів, тому що як будуть ночувати на горісі, то ще може, ну, дай Бог, щоб все було добре. От. А четверо ось водить чорна коха. Ну і бентамчик тут біля них один, і ось бентамчик, отакий красунчик зріс у нас ще один. Ото бентамчик, не зрозуміло, що воно, бентамчик такий чапалатий геть. Ну, півник. Ну, ми вирішили, хай там вже росте. Ой, сонечко сходить, значить, день обіцяє бути знову теплим. Все. Цих повиганяла, там кругом позазирала, качку Юрі обскубла і буду збиратися на роботу. Та й так і живем. Я поки говорила, балакала, Юра зробив красу. А ще буде більша краса, як вона скоптиться. <laughs> Скоптиться? Скоптиться, він вміє. Смачненько зробить.